Ну що ж, привітусики, кутусики. Стандартний розіграш у виконанні команди VARASH Костопіль, які відразу забивають Оніщук б'є з центра кола. Левасюк встигає на добивання один нуль. Відповідь Влащенко б'є. Відбивається Романюк. Романючище просто для своєї команди. Тож VARASH Костопіль змагається з командою Юніор місто Пісочин Харківської області. VARASH Костопіль потрібна перемога. Хоча, в принципі, все в команди буде вирішуватися у заключному матчі, який відбудеться завтра проти Форварду. Саме це вже буде фінал. Юніор же ще веде боротьбу за бронзові нагороди. Арбітр відводить стінку на п'ять метрів. Розганяється Влащенко, б'є повз ворот. Влащенко повертає назад. Стасенко до центра кола. Простріл, Оніщук б'є. Стійка. Євген Оніщук веде боротьбу за звання кращого бомбардира цього чемпіонату. На пару з Мєліковим із Запоріжжя. Харчук пробиває з дальньої відстані. Дальній удар, поперечка. Так обстрілюють каркас воріт юніора команда VARASH Костопіль.
Влащенко б'є з дальньої відстані, Романюк відбиває перед собою. Не встигає Рудь. Верніше, встигає, але не влучає в ворота. Важко йому було це зробити у протистоянні відразу з чотирма гравцями команди VARASH Костопіль. Оніщук все-таки вивели його на ударну позицію, але відбивається юніор. Там Влащенко, здається, Васильєв допоміг. Такі щось без настрою вболівальники юніора. Можливо, через те, що Респект здобув свою чергову перемогу і наближається до бронзових нагород. Тож потрібно, я ж кажу, юніору перемагати. Це стартовий матч шостого туру перед заключного. Боротьба в центрі кола. Левасюк зупиняє Левасюка. Тут Романюк буде перший на м'ячі однозначно. Забере він кругленько. Яцун б'є так. Але б'є вздовж штрафного майданчика. Тож давайте традиційно поки що перейдемо до складів команд. Юніор місто Пісочин Харківської області. У воротах номер перший Гліб Стасенко, сімнадцятий Єгор Луковенко, десятий Тимофій Витренко, сьомий Єгор Влащенко, третій Платон Тригуб, одинадцятий Микита Рудь, п'ятнадцятий Тимур Васильєв, четвертий Ярослав Лепохін і дев'ятий капітан команди Віктор Яцун. Головний тренер команди Сергій Кузьменко, начальник команди Влащенко. Склад VARASH Костопіль, Рівненська область. Номер восьмий Артем Серветник, десятий Євген Оніщук, двадцять восьмий Дем'ян Грущак, Четвертий Ярослав Левасюк, двадцять другий Марк Харчук, п'ятнадцятий Назар Романюк, вісімдесят восьмий Олександр Биковець, сімдесят сьомий Макар Кніовець, одинадцятий Артем Подун, п'ятий Константин Хлань, шостий Кирил Юсько, тридцятий Євген Красьоха і п'ятнадцятий Дамір Ярута. Знову стійку влучають футболісти з Рівненщини. Офіційний представник та тренер команди Василь Манзик, начальник команди Олена Манзик, головний тренер Богдан Скоцький. Літає м'яч у дальню дев'ятку після удару Оніщука два нуль. Чотири хвилинки до завершення першого тайму. Є удар по воротам, так Стасенко у повільному падінні, як у повільній зйомці, фіксує м'ячика в своїх руках. Б'ють Влащенка, перший фол у цьому матчі. Забиває Юніор, повертаючись у гру. Відзначається забитим голом Єгор Луковенко. І так в стилі Кристіану Рональдо на колінках проїхавшись, трішечки допомагає працівницям цього залу, щоб паркет був блискучий. Отож, два один, потихесенько Юніор повертається в гру. Дісталося гравцю Вараша.
Власенко б'є з дальньої відстані, вище воріт. Так затамували трибуни подих. Онищук встигне чи ні? Стеценко виходить з воріт. Якби раніше стартанув, то нейтралізував би атакуючі наративи суперників. А так далі команда захищається. Власенко все прокидає собі. Праворуч, ліворуч, намагаючись дістатися до воріт суперника. Рудя б'ють, другий фол. Тайм-аут. Таке закидання до штрафного майданчика. Яцун! <laughs> Сам не повірив в те, що вивів все-таки Власенка на ударну позицію, але вчасно виходить Романюк. Не дозволяє зрівняти рахунок. Харчук ставить корпус, не пускаючи Луковенка далі. Зрозумів, що Луковенко може забивати. Дві хвильки до завершення першого тайму. Яцун. Луковенко. Це не Яцун, до речі, був по флангу, так проходив. Тригуб віддав передачку. Знову Тригуб. Отримує посолічку від голкіпера своєї команди в центр. Закидушечка розрахунку на Луковенка. Зіцунув.
Відчайдушну боротьбу веде Луковенко, сімнадцятий номер. Можна грати. Зупинився Луковенко на пару з Заніщуком. Левасюка немає, є передачка на Левасюка, чи встигне Левасюк відгукнутися? Здається, вже у підкаті дістає м'яча, але б'є невлучно. Знову Лащенко атакує, проходить самотужки, б'є поворотом. Парирує Романюк. Ну, ви знаєте, так тишком-нишком Романюк скоро стане голкіпером топ-рівня у Рівненській області. Тож перший тайм завершується мінімальною перевагою Вараша з рахунком два один.
Переносить команда грою, Влащенко буде пробивати з центра кола. Приймає на себе цей удар. Оніщук. Вже Влащенко забував такими ударами. Тому намагався це зробити і черговий раз. Так, дивимося на таблицю бомбардирів. Оніщук вісімнадцять забитих, уже дев'ятнадцять. І найперші переслідувачі це якраз гравці форварда Меліков і Фролов, яких по дванадцять забитих. Тобто різниця аж поки що у сім м'ячів. Але у форварда є ще наступна гра, і команда грає проти Маневич, здається. Проти команди, яка на передостанньому місці, тому є всі шанси у Фролова з Меліковим покращити свою бомбардирську статистику. Дальній удар забиває Оніщук ще один гол. Приймає вітання від товаришів. три один. Влащенко тепер буде бити з центра кола. Так, встановлює кругленько, розганяється. Баба! М'яч заокруглюється у штрафному майданчику. І заробляють лише кутовий. Влащенко на ударну позицію. Романюк знову здійснює суперсейв. Суперсейв ще, я би сказав. Оніщук проходить далі, Оніщук. Знову можна віддавати праворуч, так намагається забрати м'яч у десятого номера, той знаходить Левасюка. Ярослав б'є з гострого кута, і хто на кого гол записує? Ну, дивимося на Левасюка. Дубль. Виконання Ярослава. чотири один. Вже команда з Рівненщини попереду.
Аніщук. Передачка у вільний коридорчик. Так Влащенко слідкує за м'ячем. Стасенко заволодів швидесенько їм. Швидесенька заміна. Лукавенко. Знову з'являється. Автор поки що єдиного голу юніору у цьому матчі. Тригуб повертає назад. Зі Стасенко. Б'є далеко-далеко вперед. Романюк випустив м'яча, зловив його, забрав назад. Харчук чекає перед ним, каже, давай мені, я тут розберусь, давай швидше. Ні. Романюк вирішив вибити з ноги по футбольному. Яцун виносить кругленько за бокову лінію, таким чином намагаючись нейтралізувати небезпеку. Залітає м'яч у ворота. На автогол. п'ять один. Аніщук знову міг відзначитися забитим голом. Але є ще цілих п'ять хвилин ігрового часу, аби забити. Власенко там міг уже й пробити з лівої, а от що як ліва не робоча, то ж підробляючи собі під праву ногу, не завдає влучного удару. Тригуб. Левисюк закидає вперед. Так на себе бере гру Влащенко. Найактивніший гравець юніора у цьому чемпіонаті.
Яцун, розвертаючись, пробиває. Яцун ловить м'ячика, який закинув йому Стасенко. Але тут Грущак його спокійно контролює. Оніщен, Оніщук забирає м'яча, спрямовує його у дальній кут і не влучає. Яцун. Передачка в центр. Так високо спрямовує шкіряну кульку Романюк, голкіпер команди VARASH Костопіль, тайм-аут на користь команди VARASH Костопіль. Повернулися команди в гру. Що там арбітр призупиняє трішечки атакуючий наратив. Просить тренер юніору зупинити час, але час неможливо зупинити. Всі ми це чудово знаємо. Три хвилинки Оніщук не переграв Стасенко один в один. Левесюк це робить і не влучає у ворота. Яцун на ударній позиції, повз ворота пробиває Яцун. Так чуємо крики «Вітя!» Та що Вітя? Карчук вдало захищається, Карчук переходить ліворуч.
Дальній удар невлучний, повз ворота. Непогана передачка на Оніщука. Тут Влащенко вдало захищається. Розганяє атаку своєї команди. Влащенко бере гру на себе. Помітив, що завершується, закінчуються межі майданчика. Ні, все-таки випустив м'яча сьомий номер. Яцун. Знову Яцун з м'ячем. Один в оточенні трьох, ніхто йому не допомагає. Ясько відбувається на пару з Биковцем. Відразу вперед. Аби Подун там загострив ситуацію, аби Подун був поворотом, як у минулому матчі. Подун чи встигне пробити? Стасенко перший буде на м'ячі, звичайно, у своєму штрафному майданчику. Хвилина до завершення. Далі удар. Подун пробивав повз ворот, але оплески свої отримав. Яцун. От чому не діють отак в парі Яцун з Власенком, з Влащенком? Думаю, було б набагато гостріше, цікавіше.
Відбувається Васильєв, виносить за бокову лінію. Тож саме з рахунком п'ять один команда VARASH Костопіль здобуває свою чергову перемогу. І завтра вже побореться з форвардом за звання чемпіона о дванадцятій п'ятнадцять.